Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, опаскудив і душу чистую? А люде, а люде, звичайне, люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті! Ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, та й смієтесь. Нехристияне! Чи не меж вами ж я, погані, так опоганивсь, що й не знать, чи й був я чистим коли-небудь, бо ви мене з святого неба взяли меж себе і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і плачу тяжко, і, як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.